У Свято-Михайлівському соборі попрощалися із тридцятисемирічним загиблим військовослужбовцем Максимом Шабінським, який помер двадцять сьомого жовтня у Житомирському військовому шпиталі від поранень, отриманих на передовій. З перших днів повномасштабного російського вторгнення Максим Шабінський став на захист України, розповіла Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року серце нашого воїна не витримало і зупинилося. Максим Сергійович Шабінський неодноразово був відзначений державними та відомчими відзнаками і нагородами за поранення, за мужність, відзнакою ветеран війни, учасник бойових дій. Ми будемо продовжувати підтримувати його бойовий підрозділ во ім'я пам'яті Максима і во ім'я нашої перемоги.
За словами Ольги Юрченко, Максим Шабінський народився у сім'ї військового офіцера. Навчався у Житомирській школі номер шість, в кооперативному коледжі бізнесу і права та у Полтавському університеті. Займався п'ятиборством. Друзі та одногрупники прийшли попрощатися із загиблим Максимом. Марія Якубець, його одногрупниця, каже, що він завжди був життєрадісним.
Ми їздили в лікарню, він останні дні також він боровся за життя, він тільки завжди сміявся, підтримував взагалі завжди.
Ми з Максимом навчалися в Житомирському кооперативному коледжі бізнесу і права три роки. Це був наш друг, ми всі сиділи за одною партою. За Максима можу сказати, що він завжди був веселий хлопець у нас в групі, не конфліктний, ніколи він ні з ким не сварився. Ми всі разом дружили, і він завжди приходив нам і одногрупникам на допомогу.
У березні дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання загинув старший брат Максима Дмитро Шабінський, говорить Лариса Конгурцева, подруга родини і класна керівниця Максима Шабінського.
Максим був дуже гарним учнем, він дуже гарно вчився, він займався спортом, він, з ним дружили всі, він дуже любив жартувати. І коли почалася війна, з перших днів він не ховався, він з перших днів пішов на фронт. І сьогодні поховати таких двох синів, які не ховалися, які йшли воювати для того, щоб наша країна була вільною, це дуже тяжке горе.
Максим міг демобілізуватися, але вирішив бути із побратимами, розповів Кирило, його командир.
На нього завжди можна було покластися. Він був скромний і при цьому завжди виконував те, що йому казали. Дуже товариський, він міг звільнитися ще рік тому. Він цього не зробив, він лишався з нами і виконував свої обов'язки, аж поки ми дозволяли стан здоров'я. Ми всі сподівалися, що після того, як він одужає, він до нас повернеться. Нам з ним було добре, насправді, його буде не вистачати.
У загиблого військовослужбовця залишилися батьки, дружина та донька. Поховали Максима Шабінського поруч із братом на Смолянському військовому кладовищі. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.